Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні класне відео, яке я дуже сильно чекала. Насправді чекала декілька днів, бо шкарпетка, <laughs> про яку вже, напевно, знають всі, хто дивиться український буктюб, приїхала нарешті до мене. Розповідаю. Ми придумали класний шабаш з дівчатами з буктюбу, хто знімає влогмаси. І в чому взагалі полягає логіка цього всього шабашу? Це в тому, що в нас є різдвяна шкарпетка, яку купила Аня. І ми почали, в цю шкарпетку запхали імена нас всіх, хто приймає в цьому участь. Це Настя Сабода, Ксенія Келлерман, Іра з каналу Imagination, Аня з каналу Аніка Блог і я. І витягували по черзі імена і відправляли одній одній загадкові книги, ну і ще всякі смаколики. Аня була першою, вона витягнула ім'я Насті, Настя відправила подарунок. На каналі Насті вже є розпаковка. Настя витягнула Ксенію, відправила їй, а Ксенія витягнула мені, відправила мені. І ось вона в мене вже тут. Я її розпакувала, щоб не витрачати дарма час, але не дивилася, що там є всередині. Тому буду зараз з вами розпаковувати і витягувати ім'я людини, яке відправляю я. Перше, це листівочка. Така красива. Я, ой, трошечки засвічую. Я її потім почитаю. Не можу стриматись, мушу почитати вже. Клас. Обожнюю, коли мені підписують листівки. І, славнозвісна, шкарпеточка. Але шкарпеточку ми лишимо на кінець, бо там є ім'я, щоб вам було цікаво. Окрім того, тут ще є різні класні подаруночки. Давайте будемо витягувати. Це листівка Ван Гог. Я обожнюю мистецтво. Read between the lines. Secret inside the book, find them all. Клас, дуже красиво. Ти теж засинаєш з книжкою? <laughs> Так, клас, яка красива закладинка. А ну я зараз перевірю, чи я вам ці добре показала. Ось така. Ззаді також напис. Ван Гог. Проста ззаді біла. Далі тут є наліпочки такі милі. Така. Книжкові наліпочки. Така. І така. Клас, дуже красиві. Шоколадочка від Мілки. Це шоколадочка від львівської фабрики шоколаду. Обожнюю їх. Дуже давно, до речі, не їла. І тут ще щось є. Зараз ми Як вона пахне! Ксеню, як пахне! Яка крута свічка! Гляньте просто, яка крутезна свічечка. Мандаринка. Клас. Дуже крута. Крута свічечка. І тут дуже гарно, дуже гарно запакована книга. Дуже красиво. І тут послання. Я сама читала цю книгу під час минулорічних влогмасів. Вона не різдвяна, а легка, смішна й дотепна. Я бачила Ксені влогмаси, але я не пам'ятаю, що я читала під час влогмасів, не те, що читав хтось інший. Я не маю зовсім здогадок. Льодяник – це як бонус плюс <laughs> до книги. Блін. Так цікаво, що це за книга? Що це за книга може бути? Що це за книга може бути? Що це за книга може бути? Вона не різдвяна, але смішна й дотепна. Блін, Ксенія читає мільйон книг. Це неможливо вгадати. Ця книга в моєму вішлисті навіть є. Ніл Гейман, Добрі предвісники і Террі Пратчетт. Я знаю цю книгу. Ксенія, я її дуже хотіла. Реально, я її дуже сильно хотіла. Я дивилася серіал за цією книгою, і вона мені дуже сильно сподобалась. Це просто попадання мільйон відсотків в мій настрій і в те, що я люблю. Клас! Клас, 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 клас. Дуже тобі дякую. А ще оцей клас з обкладинкою, де вона добро і зло, чорне і біле. Це дуже круте оформлення. Дуже тобі дякую, Ксеню. Дуже. Так, тепер розпакуємо, що там у нас є в шкарпеточці. Шкарпеточка не пуста, вона шарудить. Давайте перше повитягуємо цукерочки. Цукерочки. Цукерочки, цукерочки. Так, і ім'я. Так, тут є два варіанти. В мене може бути або Аня, або Іра, тому що вони ще не отримували книг. Давайте, я вже тут витягнула якусь карточку, тому... Іра! Іра з каналу Imagination. З Ірою в мене буде завдання з Ірочкою. Іра зараз за кордоном. Я буду відправляти подарунок. Ви потім дізнаєтеся, як. Іра, думаю, розкаже в себе на каналі. І все. Я дуже рада. Дякую тобі, Ксеню. Дякую за такий подарунок. Дякую за те, що ми приймаємо всі в цьому участь. Це дуже класно. Мені все дуже сильно подобається. І я тепер біжу готувати подарунок для Іри. Па-па!